Вітаю на цьому відео! Сьогодні буду розповідати про книги, які мені подарували на день народження, та книжкові покупки вересня. Три книги автора Ігоря Сіліври «Цепелін до Києва» та «Фактор світу» мені подарували на день народження, книжку «Край» я купляв власними коштами. Наступні книги – це трилогія «Міленіум» автора Стіга Ларсона, який він написав з 2000 року по 2004 рік. Я їх купив на орській мові, тому що я хотів прочитати культову трилогію Стіга. Мені ці книги обійшлися по 80 гривень кожна, тому що дві книги були в поганому стані. Наступна книга – це книга «Два в одному», класика мемної культури Тіктоку та всесвітньо відома книга Стівенсона «Острів скарбів» та книга Дефо «Робінзон Крузо». Наступна книга – це книги авторки Ірини Грабовської «Леобург». Ця книга дилогія, де розповідається про країну Леобург та про світ, де знаходиться ця країна. При відкритті книги можна побачити карту центрального міста Леобургу. На другій частині книги можемо побачити карту світу, який схожий на нас, але має велику відмінність від нашого всесвіту. Наступні книги – це книги Стівена Кінга «Під куполом», «Містер Мерседес», «Біллі Самерс», «Куджо» та «Протистояння». Наступна книга – це книга Олександра Дмитрука «Свята Теодозія», яку мені подарували на день народження. Наступна книга – це книга орського автора Дмитра Глуховського «Метро 2033», який вийшов в світ у далекому четвертому році. Ця книга на українську мову перекладена тільки в 21 році від видавництва «Богдан», яке мені цю книгу подарували на день народження. Наступна книга – це книга автора Кріса Тверда «За браком доказів». Я її купив за власні кошти. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент. Напишіть мені в коментарях, мені робити більш розгорнутіші відео про мої книжкові покупки чи ні.